Що таке похід на Говерлу? Спочатку ти довго та нудно їдеш, хоча відстань від готелю до пункту висадки 16 кілометрів. Але зі швидкістю десь 13 кілометрів за годину ти на місці приблизно через 60 хвилин.
Ну що, друзі, доїхали автобусом, куди можна було доїхати, тепер йдемо пішки. Спочатку 2 кілометри до турбази, після неї ще 4 кілометри до Говерли. Здається, кілометраж не важкий, але як воно буде, подивимося, коли дійдемо до готелю назад. Представляєте, інтернет не ловив усю дорогу, а тут почав. Я не поняла. А чого я пішки йду? Перші 2 кілометри здолали, оночки, турбаза, криша отам. А тут такий сувенірний риночок, є кабличка традиційно, є туалет. Туалет, душ даже є. О, ну то актуально, знаєте, після того, як пройшовся. А, туалет платний 10 гривень, а є автомобілі, які сюди заїхали, і є я, яка сюди чогось йшла. О, там можна ще палки або взяти на прокат, або придбати. Давайте подивимося. А що по чому? Ага, зрозуміла. Ну, ви самі чули, 250 взяти в прокат і 200 потім повертають, якщо ти повернешся. А якщо не вернешся, да, самі заберуть палки і повернуть. Нормальна тема. До речі, можна навіть сапожки. Це купити чи взяти в прокат? Ну, зараз дізнаємося. А підкажіть щодо взуття, це теж прокат, да? А, в мене нормальні. У мене нормальні капчики. Ви бачили? Шановні, я маю вам повідомити, що ми відправляємося на Говерлу. А ми дійшли туди, де починається синій маршрут.
Ми вже сині.
Сходження. А я навіть підозрюю, чого він синій, дивлячись на себе. Дивіться, ото Говерла, якщо я не помиляюся. А може ото, а може ото, а може ми взагалі в інший бік ідемо. Я ж не знаю. О, дивіться, я екіпіровку зробила. Коротше, палка мольфара, вона мене сама знайшла в лісі. По-друге, тут спекотно, але куртка розв'язується. Це що? Правильно, підштанки Олега. І я зробила собі таку ось баракуду і тепер можу спокійно йти. Оцініть мій лук. Забула чувака, який лук оцінює. Ніколас Карма. Точно. Ніколас Карма, я йду до тебе.
Говорять, справжній гуцул йде повільно, але без зупинок. А розумний гуцул взагалі нікуди не йде, сидить вдома біля ватри і насолоджується життям. Будь як розумний гуцул. Малу Говерлу підкорили, оночки основна Говерла, колінка тріщить, сил нема, вітер здуває з ніг. Ну, я вам скажу, що такий відпочинок, він такий от на любителя. Тож, друзі, у нас 158-й привал. До Говерли залишається вон панти. Але треба відпочити. А знаєте, що найгірше в цій ситуації? Те, що цю всю відстань ще назад треба йти. От ми <laughs> доповзли сюди. Це було нелегко, але подивіться, подивіться на найвищу точку, як то кажуть, онлайн. Коротше, нам казав екскурсовод, що тут на Говерлі, ну, нічого немає, ні кофіарта, ні лавази, але тут є люди, які продають щось. Доброго дня, а що можна у вас купити?
Кава, чай.
Кава і чай? І магніти. А це ви кожен день піднімаєтесь сюди, так? Да?
Плюс-мінус.
А ви також піднімаєтесь, чи ви на вертольоті? Чи там є десь этот спусковик? Ні? Ясно. А що по чому у вас кава, наприклад? Ага, кава 50, а магнітики по чому плюс-мінус? Ага, все, супер, дякую. А снікерс?
Великий 100, це все по 50.
Дякую. Ви це кожен день піднімаєтесь? Підождіть, у мене питання. А скільки ви тоді встаєте, щоб сюди прийти до перших туристів?
Газовий балон.
Скільки?
Десь година шоста, мабуть.
І потім зразу сюди йдете?
Ну так, доїжджаємо до Заросляка, потім піднімаємо.
Це найсмачніша кава 3 в одному МакКофі, яку я коли-небудь куштувала. А все чому? Тому що вона гаряченька на найвищій точці України. Друзі, ми спустилися з Говерли, і я зараз, як в Орел і Решка, хочу залишити не 100 баксів чи євро, а свою мольфарську палку для тих, хто буде йти на Говерлу наступним.
When you call my name, it's Like a little prayer, I'm down on my knees.
Тож запам'ятайте, де я її заховала. Бачите білу беху? Оце перший орієнтир. Йдемо за білою бехою, бачимо капличку. Йдемо за капличку і бачимо, що? Правильно, ліс. А ось тут ялинка. І тут, походу, багато хто залишав свої палки. І тут буде лежати оця найкраща палка, яка довела мене на Говерлу і привела мене назад. Запам'ятали? Головний орієнтир – біла беха.